Всіх вітаю! Зроблю сьогодні з вами розпаковочку. Отримала вже другу посилку в цьому році. Що в нас тут є? Це квитанції. Ми робили вдвох. Далі. Крем алоє вера. Неймовірний крем, який зволожує, відновлює обличчя. Ось така, таке чудо для обличчя. Зараз я вам покажу. Ось така бутилочка. Тут в коробочці є інструкція. До кожного продукту в Essence йде така інструкція. Тут все розписано. Що в нас далі? Капсули краси. У мене дівчата замовляють дуже-дуже багато капсулки такі краси. Я не буду вам показувати, тому що це замовлення і вона запакована. Тут ось все розписано. Класний. Я також їх пила, мені подобається, волосся гарно росте, нігті дуже такі тверді, класні, обличчя відновлюється, прям напітується. Там також є інструкція для тих, хто хоче почитати. І ще хочу вам сказати, що десятого числа у нас збільшуються ціни. Так що поспішіть, хто хоче замовити по старим цінам двадцять четвертого року, поспішіть, замовте та отримайте ще за старими цінами. Тому що з десятого числа у нас піднімаються ціни. Алоє Вера Soft Spray. Також дуже класна штучка. Якщо вам горло болить, десь щось висипало, покрасніння, все прибирає. Така, ось такий спрейчик. Також є квитанція в коробочці, там все розписано. Ага, і ще один крем.
Коробочка подарункова. Я не буду її розпаковувати. Ой, і мій улюблений алоє питний, який повністю все вичищає. Вичищає сосуди, вичищає всі капілярчики, підтримує імунітет. Це повністю для всього організму. Це чудо, просто чудо. Також будуть ціни підніматися. Але його може не стати і раніше, тому що я думаю, що це просто до закінчення на складі будуть ціни такі, як зараз. А вже з десятого ціни будуть інші. Так що поспішіть замовити таке чудо. Це наш, наша розпаковочка. І ще хочу сказати про наші парфуми. Крутезні, класні, нішеві, стійкі, просто неймовірні. У мене є зараз Tom Ford Lost Cherry нуль два і Baccarat Rouge також нуль два Blanc Noir. Це неймовірні аромати, які всім підійдуть. От особливо зараз в таку погоду, холодну, вітряну, сніжну. Цей аромат дуже гарно відкривається, він неймовірний. Але для одних він подобається, а для інших він зовсім не підходить. Я раджу спробувати. А щоб спробувати, в мене є такі пробнічки, і ви можете замовити і спробувати, поносити, пожити, переспати і зрозуміти, ваш це аромат чи ні. Звертайтеся. Пока. Всім хорошого дня.